Всім привіт! Продовжую челендж про продукти, які я приймаю постійно. У мене в руках інноваційний продукт нового покоління антиоксидант H п'ятсот. Аналогів йому немає в світі, тому що це вільний водень із кремнія, магнія. Уявіть, якщо він робить воду заряд мінус п'ятсот, то що він робить в нашому організмі? Він виводить вільні радикали. А що ми зараз п'ємо, яку воду, що ми вживаємо в їжу, яке повітря? Тому це постійний мій must have. І коли у мене якісь ситуації, я починаю якісь проблеми там за здоров'ям екстрені, я його також приймаю у вигляді гарячої кружки, коли додаю воду дві капсули. От зараз я трошечки простудилась, Coralmine і H п'ятсот зроблять своє діло швидко. А мені швидкого одужання, а всім здоров'я вам і вашим близьким.